Так, ось так виглядає позовні. Ще буде зверху іскрогасник. Ми його знімемо, закомплектуємо всередині, ви потім одінете, бо висоту збільшує. Тут ось пічечка, панельний такий фасад. Пічечка сюди загрузка, ще сьогодні ще раз контрольний пропалимо. Ззаді ось так виглядає, тут вентиляція. І ось тут вентиляція з сауни. Ось так іде. Ще ця сторона. Дивіться, кабель. Ми вивели все-таки, хлопці вивели сюди, а ви вже собі коробком пустите в колір, там коричневий, куди вам треба буде, чи вверх, чи вниз. Тобто е, гофру вивели, ви вже собі кабелем законектите, скільки вам треба буде. Ось так заходимо в серединку, освітлення тут. Так, тут ось так воно виглядає, столик, стульчики. Розеточок ми більше вивели, най собі будуть, якщо телефони заряджати. Там обігрівач схований. Тут іде автоматика. Сюди освітлення. Так, тут ще уборочка, я вже просто збираю, знімаю вам поки світло. Ще зараз каменем обложується і буде пропалюватись. Це ось пісочний годинничок, термометр, лежаки, трап, ну що схований був. Це і ще буде відерко з чашею для поливання. Ось так, в принципі, якщо бистренько пробігтися. Тут світло назовні і тут на кімнату відпочинку всередині, там на сауну. В принципі, ось так.